Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме у парку Писаржевського. І тут реставрують відомий куб. Він повинен бути дзеркальним, але вандали е, всі такі дзеркальні частини розбили і розтрощили, тому цей куб е, потрібно було відновити і реставрувати. І ось станом на двадцять восьме квітня у нас бачимо таку картину. Куб, сам куб, основу його відновили, покрасили, і тепер згодом ще на нього встановлять дзеркальні частинки. От так він виглядає станом наразі. І розповімо вам трошки про його історію. Його встановили у дві тисячі двадцятому році. І з того часу він неодноразово страждав від рук вандалів. Ось так он, так виглядає куб наразі, станом на сьогодні. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми знаходимося з вами у місті Дніпро, у парку Писаржевського. І тут проходять роботи по відновленню відомого кубу дзеркального, який встановлений у центрі парку. Станом на зараз, станом на двадцять восьме квітня, бачимо, що основу куба відновили, її покрасили і ще тут планують встановити дзеркальну частину. Ось так це виглядає зараз. Його встановили, нагадаємо, у дві тисячі двадцятому році. З того часу вандали постійно намагаються його зруйнувати. І ось так он виглядає, він виглядає зараз. За новинами Дніпра та області слідкуйте на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам тихого та гарного дня!